Ласкаво прошу до Мійконст Заліза. Сьогодні я розповім вам про ось цю графічну карточку, а саме це A M D Radeon R X шістдесят шість двадцять M з AliExpress. Тобто це мобільний чіп, який китайці встановили на стандартну десктопну графічну карточку і продають під своїми різноманітними назвами. Для того, щоб не витрачати ваш час, я зробив собі невеличку роздруківку з усіма важливими фактами про ось цю графічну карточку. Тому давайте по черзі. Почнемо з продуктивності графічної карточки. Як не дивно, але ця R X шістдесят шість двадцять M поводить себе майже ідентично до стандартної R X шістдесят шість двадцять. Навіть якщо подивитися на специфікацію самого графічного ядра, то побачимо, що використовується той самий графічний чіп. В M-варіанті він лише має трошки занижене споживання електроенергії. Посилання до три D Mark Fire Strike та три D Mark Time Spy результатів я додам в описі до цього відео. Але загалом результат дуже позитивний, і я навіть увійшов до топ десять результатів, якщо порівнювати до графічної карточки R X шістдесят шість двадцять. Також я знайшов досить непоганий огляд стандартної R X шістдесят шість двадцять від Hardware Unboxed або TechSpot, де вони протестували кілька ігор. В мене є дві гри, які вони протестували, а саме Horizon Zero Dawn та Watch Dogs Legion. За результатами маємо наступне. В їхніх тестах їхня R X шістдесят шість двадцять видає в Watch Dogs Legion шістдесят п'ять F P S, моя шістдесят шість двадцять M видає сімдесят F P S. В їхніх тестах Horizon Zero Dawn видає вісімдесят сім F P S зі стандартною R X шістдесят шість двадцять. В моєму випадку при використанні цієї шістдесят шість двадцять M в Horizon Zero Dawn маємо дев'яносто п'ять F P S. Звичайно, наша тестова конфігурація трошки відрізняється. Я використовую i сім дванадцять сімсот K, вони тестували з Ryzen дев'ять п'ятдесят дев'ять п'ятдесят X, але загалом, як бачите, результати дуже схожі. Навіть якщо R X шістдесят шість двадцять M з Китаю не випереджає стандартну R X шістдесят шість, вона також не відстає від неї. Наступним за списком це можливості цієї R X шістдесят шість двадцять M. І як не дивно, тут маємо все те саме, що і зі стандартною R X шістдесят шість двадцять. Тобто використовуються стандартні A M D драйвери, немає необхідності нічого модифікувати, немає необхідності робити якісь хаки. Просто завантажуєте драйвер, встановлюєте і все працює. З цією карточкою також працює Resizable Bar або Smart Access Memory, S A M, як A M D його називають. Також працює A M D F S R і всі сучасні можливості від A M D. Щодо інтерфейсу з'єднання, то так само як і стандартна R X шістдесят шість двадцять, ця карточка використовує P C I Express чотири нуль ікс вісім. Тобто при використанні процесорів, які підтримують P C I Express чотири нуль, продуктивність буде трошки-трошки краще, особливо якщо ваша гра використовує більше ніж вісім гігабайт відеопам'яті.
Але загалом рівня продуктивності R X шістдесят шість двадцять не вистачає для того, щоб мати bottleneck саме через використання восьми P C I Express ліній, навіть якщо використовується версія три крапка нуль. Також я перевірив відеовиходи, H D M I точно видає чотири K сто двадцять герц, DisplayPort максимум, що я можу перевірити, це чотири K шістдесят герц, тобто в мене просто немає приладу, щоб перевірити, е, DisplayPort на більше ніж чотири K шістдесят герц, але я не бачу, чому б чотири K сто двадцять герц не працювало через DisplayPort. Наступне в мене за списком це частота відеоядра, відеопам'яті та розгін цієї карточки. Зі стандартними або дефолтними налаштуваннями відеоядро тримається десь в районі дві тисячі триста п'ятдесят — дві тисячі чотириста мегагерц. А відеопам'ять працює на швидкості тисяча сімсот п'ятдесят мегагерц. Якщо спробувати розігнати, до речі, можна використовувати як стандартну A M D утилітку, так і M S I Afterburner, то спочатку можна підняти ліміт споживання електроенергії і трошки підвищити частоту. В цьому випадку карточка тримається десь на рівні дві тисячі чотириста п'ятдесят мегагерц до дві тисячі п'ятсот п'ятдесят мегагерц. А от відеопам'ять мені не вдалося розігнати зовсім. Незважаючи на те, що налаштування працюють, при спробі підняти частоту навіть на п'ять мегагерц, графічна карточка переходить в захисний режим і скидує свої частоти. Щоб відновити стан графічної карточки, необхідно перезавантажити комп'ютер, і тоді отримаємо ті самі тисяча сімсот п'ятдесят мегагерц. Наступним пунктом в мене споживання електроенергії та акустичні характеристики цієї R X шістдесят шість двадцять M. Цей мобільний чіп дуже ефективний, якщо порівнювати до стандартних десктопних карточок. Так, зі стандартними або стоковими налаштуваннями він споживає не більше ніж сто ват електроенергії. Якщо трошки підвищити ліміт та розігнати графічне ядро, то споживання зростає десь до ста п'яти — ста п'ятнадцяти ват. Але загалом це все ще менше, ніж стандартна R X шістдесят шість двадцять. В цій конфігурації, тестуючи з використанням мого тестового стенду, температура графічної карточки не піднімалася вище, ніж сімдесят градусів по Цельсію і зазвичай трималася десь в районі шістдесят-шістдесят п'ять градусів. Стандартні налаштування вахляра досить агресивні, тобто вахляр досить швидко піднімає свої оберти, якщо графічна карточка починає грітися. Але навіть в цій конфігурації під навантаженням R X шістдесят шість двадцять M ось ця досить тихенька. Я протестував чимало різноманітних карт і можу сказати, що ця карточка зовсім не гучна у порівнянні до інших стандартних варіантів. Під час простою карточку взагалі майже не чутно, але вахлярі не вимикаються, тобто немає технології Fan Stop.
Мій передостанній пункт – це якість виконання графічної карточки та з чого зроблений сам охолоджувач. Охолоджувач – це один алюмінієвий блок, який має дотик до системи живлення або ві ар ем, а також він доторкається до чіпів пам'яті, тобто охолоджується все – чіпи пам'яті, система живлення і, звичайно, сам графічний процесор. Але також необхідно зауважити, що маємо дві теплові трубки. Ці теплові трубки мають прямий контакт з графічним чіпом, тому необхідно бути обережним, коли встановлюємо цей охолоджувач на графічну карточку, оскільки поверхня цих теплових трубок не ідеально рівна і, можливо, десь якось можна зламати графічний чіп, якщо його загвинтити досить потужно. Загалом якість виконання графічної карточки досить непогана, і в мене немає ніяких нарікань, окрім нарікань про ось цей пластиковий щиток, що знаходиться позаду графічної карточки. Він не допомагає з охолодженням графічної карточки, можливо, він десь якось оберігає компоненти графічної карточки, але він досить товстенький і, можливо, будуть проблеми при встановленні графічної карточки в маленькі материнські плати, де перший пі сі ай Express слот майже доторкається до слотів оперативної пам'яті. Також цей задній пластиковий щиток або backplate неможливо зняти з графічної карточки без того, щоб знімати сам охолоджувач, оскільки є один прихований гвинтик, який знаходиться під охолоджувачем, тому спочатку необхідно зняти охолоджувач і лише після цього можна зняти цей backplate. Але загалом його можна зняти, він не виконує ніяких функцій, окрім зберігання компонентів плати, і також він використовується як шайбочки під двома гвинтиками, які кріплять охолоджувач в районі системи живлення. Тому там вам доведеться або використати трошки коротші гвинтики, або самостійно знайти якісь шайбочки. Ну і останній, але дуже важливий пункт цього відео – це ціна цієї ар екс шістдесят шість два нуль ем. Зараз на AliExpress вона коштує десь двісті євро плюс податки. В моєму випадку при доставці в Швецію мені довелося заплатити десь двісті шістдесят євро. Тоді як найдешевша ар екс шістдесят шість два нуль в Швеції коштує приблизно триста сорок євро. Тобто мені вдалося зберегти десь вісімдесят євро. Чи воно того варто, чи воно того не варто, вирішувати саме вам. Я завжди раджу спочатку перевірити ваші локальні магазини, потім перевірити ваш локальний вторинний ринок. Можливо, ви зможете знайти кращу пропозицію за ті самі гроші. І лише після цього звертатися на AliExpress. Щодо AliExpress, то, на жаль, я не можу додати реферальні посилання до найкращих магазинів, які продають ось ці карточки, тому я додам посилання реферальне і нереферальне. Якщо ви плануєте придбати цю ар екс шістдесят шість два нуль ем і бажаєте мене підтримати, то використовуйте реферальне посилання. Але я також додам посилання до магазину, де я придбав саме ось цю графічну карточку. На жаль, воно не реферальне, але ви також його можете використовувати, щоб замовити собі свій екземпляр. А на цьому я буду завершувати. Сподіваюсь, вам сподобалось, сподіваюсь, комусь допоміг. Дякую за перегляд. До побачення!
Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за Дні, за Дніпрові кручі, за Ірпінь, який ти мучив, за ла- за лани квітучі, за Херсон землю родючу, за, за Донбас получиш, за Чернігів неминуче, за ліс, за ліси дрім.